Що мав на увазі Зеленський, коли заявив, що Україна готує основу для справедливого завершення війни?
Ну, дуже багато систем над цим працює. Е, і там, я не можу сказати, що тут одна Україна, тому що нам показують, що працює як мінімум дві країни. І це про колесо фортуни, яке перевернеться, умовно, те, що може зупинити війну. Це якийсь механізм зупинки війни. От він мав на увазі механізм зупинки війни, нам отак прямо сказали.
Чи отримає Україна близько чотирьох євромільярдів допомоги від Є С в серпні?
Я думаю, що отримаємо. Там єдине, що може якось вона по, по якимось там секретним каналам іде, да, на рівні того, що ми спочатку отримаємо, потім оголосимо. Ну, якась отака там іде з виворотом якась таємні умови, таємні угоди. От дуже багато там такого, але я думаю, що отримаємо.
Чи наважиться Іран на відкриту повномасштабну війну проти Ізраїлю?
Наважиться. Наважиться, вони готуються, в принципі, все для цього зробили, моя відповідь так. Там сім мечів, терпіння лопнуло, там дуже багато емоцій, дуже багато цього поняття священна війна. Так що це такий показовий виступ, який по-любому буде.
Чи вплине ескалація на Близькому Сході на перебіг війни в Україні?
Вплине, вплине, на жаль. Знаєте, там щось починається, при тому в нас щось тут приторможується на якийсь певний час. Потім, на жаль, у нас все повертається на круги своя, але е, більш жорсткі, більш агресивні якісь дії. Так що моя відповідь так вплине.
Навіщо до України прибув міністр юстиції Японії?
Ну, точно там щось, що стосується зброї, там якісь домовленості, але там ще й тема фінансування. Щось, що надовго, якісь такі плани, які чи можуть по цьому фінансуванні через певний час ми побачимо щось, що буде працювати спільно, я думаю, що так. Тому що це якийсь колективний договір, колективний договір між країнами.
Чи будуть проведені судові реформи в Україні після приїзду японського міністра?
Ну, загалом так. От, чи буде воно проведене? Так. Але це ж не те, що зараз відбувається. Зараз щось створюється нове.
Сказати, що це швидко, ні. Може навіть це якось на протязі року чи зразу після Нового року ми щось побачимо такі туди движ. Тому що це зараз як іде аналіз і починається створення, перегляд, якісь різні варіанти, да? От, от якось про це.
Чому Іран повідомив про намір напасти на Ізраїль саме через Угорщину?
Ну, Угорщина як попередник, як ще, знаєте, якась історія домовитись, може показова історія «зупиніть мені, дайте щось, щось, що я хочу». То ще є історія торгів. І саме через це.
Чи надасть Росія Ірану сучасні системи протиповітряної оборони та радари за їх проханням?
Ну, тут Росія буде дуже багато допомагати, моя відповідь так надасть. І паж води, умовно, вони навіть щось там уже передали. Не скажу, що це щось масштабне, але якийсь там мінімум точно дали.
Чи причетна Росія до різкого обвалу на світових фондових біржах?
Та прямо це вони і зробили тут, знаєте, тут умовно це підготовлено довго і зробили максимально болісно. Моя відповідь так.
Чи вдасться протягом трьох років подолати демографічну кризу в Україні?
Моя відповідь ні. Це взагалі дуже болісне питання і ну, нам із того, що дають, що це був, це настільки вплине, що це треба буде вирішувати на якомусь максимально високому рівні. Якщо зараз це на отак, а вдруг пройде, ні. Це капець, яке серйозне питання.
Чи вплине на перебіг війни в Україні те, що еф шістнадцять нарешті з'явилися в нашому небі?
Ну, чи вплине, воно якби впливає, але це умовно ті, ну, не на перебіг війни, як на фронті. Це більше як захист нам показують, і ем, глобально там просто почнуть боятися. От саме як більше навіть ем, боятися сюди лізти, боятися лишній раз відсвічуватись. От, скажімо так, трошечки прить зіб'ють російську. Оце, оце так би я поки назвала. І, на жаль, тут нам говорять мало, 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 мало. І ще. Так, це, знаєте, як, якби як страх, як те, що вбиває, і от, от на рівні страху, так, оце такі, сказати, що там глобально щось змінить. Ні, не глобально, ні.
Чи справді Україна отримала сучасну модифікацію еф шістнадцять?
Ну, якийсь апгрейд точно був. Це туди якісь навіть секретні системи нам показують, поставили. І, ну, якщо на, конкретно відповідати так, але там якась взагалі ноу-хау там є. Щось, що не було раніше. Якісь нові розробки. І про це не будуть висвічувати, бо поки його зараз дивляться, як воно працює.
Чи будуть ефективними нові укріплення, які росіяни будують біля Кримського мосту?
Ну, то зразу ні. Моя відповідь ні. Вони якимось чином трошечки там протягнуть момент, але ні, вони не будуть ефективні.
Чи продовжаться удари українськими дронами по російських аеродромах у серпні?
Ну, це надовго зразу нам повішане, що удари – це, в принципі, така довга історія, тим більше, що є потенціал, може, свіжих дронів підвезли і так далі. Так що моя відповідь так.
Що мав на увазі Трамп, коли пообіцяв Україні справедливий мир?
Якщо хтось думає, що це про повернення території, ні. Це про зупинення, це про якісь гарантії і, можливо, якась справедливість через роки. Ем, так що я не можу сказати, що це так сказано, як, як Трамп, да, на обум. А за цим всім є якийсь план, і він точно знає, що хоче Україна. Е, умовно, то я вам дам якусь частину, дам якісь гарантії, але тут немає про... Може, навіть щось через роки може повернутися. Але тут немає того, що Україна вважає справедливим миром. Це таке трамповське бачення справедливого миру.
Чи справді США планують найближчим часом значно збільшити арсенал далекобійної зброї в Європі?
Моя відповідь так, і це навіть не на рівні того, що планує, а це те, що вже в процесі. Якась зброя вже є, воно перекинуте, і взагалі є якась стратегія надовго, більш масштабно, більш, більше туди вкладається. Так що це ми просто зараз про це почули, а дії вже певні зроблені. Моя відповідь так.
Про що розмовляли Зеленський із Сирським під час останньої особистої зустрічі?
Про війну, про стратегію, про якісь нові напрямки.
Ну, тут дуже багато секретної інформації. Я думаю, що це стосується саме е, напрямків у війні. Тут от саме якісь отакі ми сюрпризи зараз будемо бачити. Такі хороші в нас будуть зараз новини. Почекайте чуть-чуть. Я казала, в кінці серпня там у нас щось почне мінятися.
Чому Росія планує заборонити судноплавство в частині акваторії Криму?
Якась частина великих умов, е, при тому ці умови перекривають, в принципі, якийсь рух фінансів, доробляння і так далі. Я це можу назвати таким словом торги зі сторони Росії. Е, чому? Тому що вони зараз вибивають для себе якісь преференції.
Чи дослухається світ до прохань звільнених російських опозиціонерів зняти санкції з Р Ф?
Ну, зразу точно ні. А потім чи знімуть, так знімуть. Але зараз, от на даному етапі, зараз це, це не приймуть оцю, оці заклики зняти з Р Ф санкції. Далі так, це буде погоджено за певних умов, зараз ні.
Чому США погодилися поставляти Польщі винищувачі Ф тридцять п'ять?
Страшний суд, бояться повтор ситуації, а і зрозуміло, з ким повтор ситуації. Так що це е, захист, захист країни, бояться ворога. І вже по зірці, да, працюють на випередження, щоб навіть неповадно було.
Чому в Ірландії різко скорочують виплати для українських біженців?
От як би воно <laughs> не звучало, да, нам, нам дають, що їх спеціально, ну нас, я маю на увазі, тому що я ж себе українка, якимось чином їх лякають, да, заставляють працювати, робити якийсь вибір вже остаточний. І хто не хоче, можливо, хай виїжджає, а хто хоче, то хай працює. Це більше про політику, да, якщо це все зібрати, ну, може кому і приємно там сидіти, нічого не робити. Ірландцям якось не дуже.
Чому у Швейцарії стали частіше відмовляти українським біженцям у притулку?
Якась переповненість, на це витрачається дуже багато коштів і умовно ем, Якось дуже багато приїжджає. Тут переповненість, от хочеться сказати саме переповненість Швейцарії. Є якісь ліміти, ми вже пройшли, перейшли всі ліміти.
Чи вплине на Україну те, що влада Малі заявила про розрив дипломатичних відносин з нашою країною?
Ну, у нас там якісь були чи спільні проекти, оце перерветься оці спільні проекти, можливо, навіть розірваються якісь дипломатичні стосунки, але потім вони вирівняються. Ми втратимо більше, це ми втратимо саме фінансові, якісь фінансові угоди, які перестануть працювати. Оце більше туди. Потім воно поновиться, і скажу ще більше, що воно дуже скоро поновиться.
Чому в Р Ф значно почастішали випадки затримання високопосадовців з Міноборони?
Ну, тут е, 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 Таро говорить без слів, умовно, чересчур багато брали, якщо сказати так по-простому. Е, саме корупція там, в принципі, по дьяволу, да, вкрали все, що можна вкрасти, збагатились на просто якісь е, величезні гроші і зробили якусь там діру, да, так що там є їх за що тягати.
Чи справді лідер австрійської націоналістичної партії Герберт Кікль планує укласти політичний союз з Віктором Орбаном?
Я не думаю, що це буде працююча модель. Е, навіть зараз воно не до кінця вирішено, нам говорять, що є якась така пропозиція, щось подібне зробити. Е, а по мені вони не спрацюються двоє. Е, дві людини, які, у якої кожного своє бачення, і якщо навіть вони це складуть, ну цей союз буде дуже мало працювати. Ну просто те, що не працює, от воно розвалиться.
Чи справді російські спецслужби шпигують за навчаннями українських військових у Британії?
Ну так. І там, до речі, взагалі людина якась з обслуговуючого персоналу. Може, це якась чи прибиральниця, чи повариха, чи що, ну щось таке, знаєте, не такі великі посади. Тут я не при, при, переумичаю саме працю людей, а саме, що посади якісь такі невеликі. Люди, які обслуговують.
Чи справді Тайвань активно готує своїх громадян до війни та чи вплине це на перебіг війни в Україні?
Ну, чи готує, так готує, там взагалі воно на всіх парах, це над цим працюють, їх якось там, може, мобілізують, готують. Тут все такий гарячий процес е, в повному. А як це вплине на перебіг війни в Україні?
Ну, по дамі кубків дуже добре, що десь іде ще війна, ну, принаймні планується, да? Це якимось чином відтягує гроші, відтягує увагу і дає нам якесь послаблення. Е, так що, ну, я так розумію, що це ми ж зразу ж дивимося на Китай, да? Китай там цим всім зайнятий. І ми не на повістці дня, і це якби нам дає якийсь такий люфт для руху. Так що хай там займаються своїми справами. Як би це не звучало важко, але все, що від України відволікає увагу, то все добре.
Чи отримає Україна нові системи протиповітряна оборона від Німеччини протягом місяця?
Ну, тут відповідь залізобетонна так. Це за це заплачено, ми просто щось чекаємо і його привезуть. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться найближчим часом відсунути російські Д Р Г від Торецька?
Ну, зараз ні. Зараз, в принципі, якийсь такий момент не про відсунути, а зупинити. А туди десь пізніше тут дуже багато мечів, я думаю, що може це зима чи може осінь, от там десь буде таке совання. А зараз поки ні, то холода, нам говорять, буде холодно, там почнеться якесь совання. Ем, зараз точно ні.
Чому росіяни активно перекидають своїх військових з Луганського напрямку на Харківський?
Ну, готується якийсь прорив, готується якась операція, але така, знаєте, не дуже чесна операція. Чому не дуже чесна? Тому що робиться щось показове для того, щоб десь в іншому місці порухати. Е, так що ми будемо бачити, умовно, що туди перекидають, а при тому будуть рухатись по старим напрямкам. Так, да, якась відволікаюча тут історія.
Чи буде стабільною ситуація в енергосистемі України в вересні?
Уже, до речі, дивлюсь другий раз цю інформацію, чи взагалі не буде відключення, ні, відключення якісь будуть. Е, так що сказати, що це стабільна, ні. Е, більш-менш правильно сказати, вона керована, але не стабільна.
Чи розпочнеться навчальний процес першого вересня на всій території України?
Нам показують, почнеться, але він уже і почався. Я, е, ну це, напевно, та інформація, що хтось ж раніше чуть-чуть почав, хтось пізніше. Моя відповідь так, але це вже в процесі, так що це вже те, що почалося.
Чи знайдуть протягом місяця замовників вбивства Ірини Фаріон?
Ну, чи будуть їх шукати? Їх точно будуть шукати. Е, чи знайдуть? Так, знайдуть, то ну, єдине, що не, не протязі, не на протязі місяця.
Чи вдасться Україні ратифікувати грантову угоду з Францією на двісті мільйонів євро протягом місяця?
І знову нам дають так, як частину колективного договору.
Навіщо Дмитро Кулеба відправився у велике дипломатичне турне по Африці?
А там так дуже багато завдань. З однієї сторони, якби так є історія, що може навіть шукають зброю, це може бути. Але е, тут трошечки не про те, тут якийсь про вплив, в принципі, вплив на країни Африки, на угоди, і тут якась саме політична історія. Чим, щоб, може, когось переставити на свою сторону. Да? Там саме оця якась е, саме політична боротьба, от, е, за, за вплив, де Укра... Україна, яка має більше впливу. Оце, там навіть не, не стільки про гроші, там про домовленості між країнами, про підтримку між країнами, щоб знайти якісь е, е, спільні цінності, да, і щоб ми стали по, по одну сторону барикад. От якось воно трошечки про це.
Чи дозволять в Україні заброньованим депутатам без перешкод виїжджати за кордон?
Ну, відповідь так, що якась погодження тут взагалі буде якась дозвольна система, що працює для особливих людей.
Чому саме зараз Молдова розпочала активні військові навчання на своїй території?
Ну, є інформація якась, що може бути в Молдові неспокійно, і це, знаєте, як а підготовка, а з іншої, щоб показати, що Молдова теж щось там вміє, може, щось має. Да? Тут два в одному. З однієї сторони демонстрація, а з іншої сторони підготовка. До речі, там, наскільки я розумію, Молдова теж якимось чином буде робити апгрейд, що зв'язано з військовими. У нас тут вилазить як обновлення, в принципі, підходів до військових. Так що там, думаю, що щось теж почнеться в цьому напрямку.
Чи дійсно ЗСУ відкрили новий фронт на Курському напрямку?
Ну, я не можу сказати, що такі, знаєте, якісь такі великі успіхи. Чи туди точно заходили? Так, туди точно заходили. Да? Там якесь точно щось там було. Ем, навіть, може, там протримаються якісь кількість днів, може, ну, це таке в такому самому яркому, але там немає історії звільнити Курську, Курський напрямок від росіян, там більше як, як загрози. Я б навіть сказала, демонстрація сили. І те, що заставляє росіян зупинитися, якось почати розмовляти. Тут дуже багато про якийсь діалог. Я б навіть це назвала початком якихось торгів зі сторони України.
Чи закриє Польща всі ка пе пе на кордоні з Білоруссю?
Я думаю, що закриє. Воно буде так дуже помалу йти, десь спочатку погрози, якось потроху-потроху вони закривають, а потім взагалі не буде, не буде ніякого руху. Я думаю, що закриє.
Чому в Національний банк України впевнені, що найближчим часом економіка України буде зростати швидкими темпами?
Ну чому? Тому що вони, е, перше, включать якісь силові механізми і, умовно, вибачте мене, що бачу, те кажу, будуть збивати гроші. Це от, якщо про зростання, так, такий спеціальний підхід. А якщо по інше питання, чи буде у нас економіка зростати, десятка мечів. Ну, бажати і могти – це різні речі. Моя відповідь – ні, не буде вона зростати, навіть якщо іще щось там придумає Гетьманцев і його команда.
Чи буде зупинена участь Угорщини в Шенгенській зоні?
Я скажу так, що там зараз поки йдуть про погрози, от саме йдуть погрози, я не думаю, що їх е, е, зараз це реалізують. Якщо це реалізують, нам тут зразу вилазить сім пентаклів, яка умовно говорить, що дайте час, це сім-дев'ять місяців, і отам уже, якщо вони не сядуть на попорівно, от тоді вже е, їх можуть тоді викинути. А зараз це такі виховальна робота називається в школі, чи виховна права.
Чи будуть розширені санкції проти ер еф та Білорусі з боку ЄС в серпні?
Е, проти Р Ф точно, це те, що вже якось завершує якісь процеси, ми зараз почуємо. А з Білоруссю там в будь-якому випадку не буде так жорстко, не настільки агресивно по відношенню до Білорусі. Там все-таки якийсь легший варіант. Вони будуть, але вони будуть легші, не настільки вони жорсткі. А Росія там іще якось зажимають їх посильніше.